Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні покажу своє замовлення від компанії Oriflame за діючим каталогом. Почну з того, чим я вже встигла покористуватись. Раніше, і доки записувала це замовлення, перше, що покажу, це кондиціонер «Молоко і мед». Вже замовляю не вперше, беру його періодично, коли мені необхідно, так знаєте, наживити волосся, зробити його більш слухняним, більш якимсь структурованим. Мені подобається. Постійно його не замовляю, тому що він трішечки обтяжує волосся, не завжди це потрібно, але от іноді мені хочеться такого ефекту, тому замовила собі, поки було на знижках. Далі, що в мене було, я повторила, це скраб Optimals. І я вам скажу, що я насправді не дуже люблю скраби і м, думаю, що для шкіри тридцять п'ять плюс скраби вже це так не досить гарна ідея, але цей скраб досить м'якенький. Мені подобається, що коли в мене немає, наприклад, часу, а потрібно досить гарно очистити шкіру, я можу використати його там в душі, швиденько, він працює гарно, мені подобається, тому повторно собі замовила. Далі, те, що також в мене вже було, і ви могли бачити в інших відео, це я взяла як плату за доставку, це лосьйон, у нього досить позитивний аромат, він гарно зволожує шкіру, на весну, на літо супер взагалі, мені подобається, можу радити вам його взяти, з ним познайомитись, єдине, що він достатньо швидко закінчується. Також замовила собі крем Velosophy і вже трішки покористувалась. Поки що я вам скажу, що в мене такі якісь неоднозначні на нього відгуки. Він взагалі-то нібито і непоганий, мені подобається те, що тут є помпа. Дещо схожий він по консистенції на Ваунт, той, який був блакитний. Фіолетового в мене не було, блакитний був. Зволожує непогано, але, знаєте, мені іноді хочеться його нанести трошечки ще зверху, якби поновити. Тому буду користуватись, я насправді, може, два рази всього ним покористувалась, поки що такі враження неоднозначні. Те, що мені дуже-дуже сподобалось, це ось цей крем для кучерів. І, знаєте, ну, в мене волосся не кучеряве. А, якихось таких надій на те, щоб воно мені там зробило завиток, в мене не було. Я його нанесла на сухе волосся і е, закрутила його на бігуді. Ну, сформувався такий собі завиток, але він додає щільності волосся, він його не обтяжує, він його вирівнює навіть, от просто якщо на сухе трішечки нанести волосся, він його структуру робить такою більш щільною, і мені це дуже-дуже сподобалось. Мені він сподобався більше, ніж, наприклад, сі сі крем або от якісь Ну, коротше кажучи, якщо у вас волосся таке пухнасте, якщо його потрібно приборкати, якщо його потрібно вкласти, то оцей засіб вам дуже допоможе, навіть не кудрявому волоссю. Я не очікувала такого ефекту. Подивіться, яка велика тут баночка, його потрібно зовсім-зовсім трошечки. Мені сподобалось і можу радити навіть дівчатам, у кого, в принципі, не кудряве волосся. Також замовила, але не покладаю супер ефекту на них. Це ось ці три новиночки, три маски. Покладу їх в холодильник і спробую. Тут взагалі написано, що їх в морозильну камеру треба класти, але я не знаю, я, мабуть, тільки в холодильник покладу і спробую тоді вже. Загалом ці масочки Love Nature, мені подобалась тільки тканинна маска, вона класна, дійсно класна. А ті були, які раніше в таких сашетках, то якось вони, ну, нічого не робили. На ці я, знаєте, надіюсь на те, що вони будуть гарно зволожувати і знімати набряки. Тому ось такі масочки я також замовила, поставимо їх тут. І ще замовила собі пробник, це ес пе еф п'ятдесят крем. Хочу його спробувати оновлений, який він, ще не користувалась, покористуюсь тоді вже в порожніх пляшечках, мабуть, розповім вам, як він. Цікаво, чи змінився він, чи він залишився такий, як і був. Подивлюсь ще по складу, що там у нас, чи змінився він, чи ні. І ось от такий от кремчик в мене є. Хотіла ще замовити собі пробник Cherry on Top Love Potion, однак його досі немає на складі, замовити неможливо, а ще мені не прийшли, мали прийти там при замовленні, здається, Optimals чи чогось іще, мені мали прийти пробники оновленого крему Optimals, але їх також не було на складі, тому це все ми будемо тестувати пізніше, на жаль. Ось таке сьогодні в мене відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео. На сьогодні це все. Всім па-па!